Сорок років тому угорський винахідник Ерно Рубік винайшов головоломку, яка захоплює й нинішнє покоління. Сорокаріччя кубіка Рубіка в Ужгороді вирішили відзначити флешмобом. Кілька десятків краян одночасно складали головоломку. Робили це під керівництвом Юрія Кедика. Чоловік показував дітям різноманітні варіанти складання головоломки.
Тоді, коли, можливо, на Україні все почалося, можливо, вісімдесят шостий рік приблизно це був, я в п'ятому класі якось цей кубик дійшов до мене. Всі діти тоді крутили в руках кубики, і я тоді, власне, навчився його складувати. І <laughs> до цих пір деколи, деколи в руках там можу покрутити. Це цікаво, там людина має думати, там потім у неї з'являється бажання, можливо, на швидкість це зробити, можливо, поламає декілька кубиків.
Під час флешмобу його учасники складали не тільки кубіка Рубіка, але й вирішували інші головоломки. Такі заняття неабияк розвивають логічне мислення, стверджують організатори акції.
У нас був майстер-клас по складанню кубика Рубика. От приходили до нас і показували, як його складати, як потрібно скласти одну сторону, потім іншу і весь кубик загалом.
Діти дуже уважно вправлялись, слухали настанови та навіть змагалися один з одним. Невдачі їх не засмучують. Кажуть, будуть і далі тренуватись, адже практика – ключ до успіху.
Я сьогодні робив е, пірамідку таку, що е, із дерев'яних е, кружочків вони приліплені, і, і таку пірамідку треба скласти, і кубик Рубік. Ну, у мене вийшов хрестик, як для начала йшов, а далі не виходило чогось.
Я сьогодні був складав, як і він, піраміду з ним і кубики Рубики. Ні. Кубик Рубик. Ну, він зробив такий кубик Рубик, його звати Кубик Рубик.
Вже сьогодні по обіді в Ужгороді урочисто відкриють міні-скульптурку відомій на весь світ головоломці. Вона також буде приурочена сорокаріччю з дня створення кубіка Рубіка.